В цьому відео ми розбираємось з термінологією. Пізніше ми навчимося створювати свої функції, навчимося створювати класи, але зараз нам потрібні також ці терміни, тому що нам треба розуміти, про що ми говоримо, а саме у нас вже будуть якісь об'єкти, якісь типи даних, з якими нам треба розібратися, для того, щоб ми могли розуміти, про що йде мова. Перший термін, який ви будете зустрічати найчастіше, це термін об'єкт. В Python так називаються будь-які конкретні дані, які ви створили. Наприклад, якщо ви пишете число 100, це у нас вже об'єкт пам'яті в Python з числом 100. Якщо ми створюємо якийсь список vlans, у нас є змінна, яка посилається на об'єкт. Об'єкт в даному випадку це список, в нього є конкретний тип, це список, всередині нього є конкретні об'єкти інші. Тобто об'єкт в Python – це найзагальніше, що може бути, і це термін, який ми називаємо якісь дані. Чому я кажу саме про якісь дані? Тому що, окрім того, що ми створюємо якісь дані конкретні, у нас ще є щось, з чого ми їх створюємо. Для створення якогось об'єкту в Python ми використовуємо класи. Ми поговорили про те, що об'єкт – це якісь конкретні дані. Ми поговоримо про те, як називається абстрактний і умовний список, що це називається клас, але спочатку нам треба розібратися з тим, що таке функція. Функція – це якісь дії, і майже завжди функція може працювати з різними даними. Наприклад, якщо ми візьмемо функцію len, ми можемо їй передати рядок, і вона нам покаже, скільки символів в цьому рядку, в даному випадку 5. І ми можемо передати їй, наприклад, список. В цьому випадку у нас повертається розмір списку, тобто скільки елементів в цьому списку. Важливий момент тут, що функція len може працювати як з рядком, так і зі списком, так і з багатьма іншими типами даних. І зазвичай функція в Python може працювати з різними типами даних і виконувати з ними якісь схожі операції. Функція – це завжди про якісь дії, тобто ми щось робимо і отримуємо, як правило, якийсь результат. В даному випадку ми бачимо з len в Python рядок out, це означає, що ця функція щось повертає, якийсь результат, який ми можемо записати в змінну, чи зможемо з ним щось зробити далі. Бувають функції, які не повертають ніякого значення. Це може бути, наприклад, функція print. Якщо ми скажемо print 100, число виведеться на стандартний поток виведення, але результатом роботи print буде none. Тобто це спеціальне значення в Python, яке говорить, що нічого тут не повертається. Також важливий момент, що ми функціям передаємо якісь аргументи, тобто якісь конкретні об'єкти, з якими функція має працювати. Коли ми говоримо print, ми можемо сказати print 100, тобто один елемент передати якийсь, а можемо сказати print 100 200. В цьому випадку ми передаємо вже більше аргументів, більше елементів, більше об'єктів, і print нам виводить 100 і 200. Якщо функція, наприклад, len, вона налаштована на те, щоб працювати тільки з одним елементом, ми не можемо їй передати їх більше. Якщо ми скажемо len vlans, вона працює. Якщо ми скажемо len vlans, а потім тест, ми отримаємо помилку, в якій написано, що функція len очікує тільки один аргумент, а ми передаємо два.
Тобто, коли ми говоримо про функцію, ви зазвичай також дивитесь в документації чи тут в IPython підказку, які аргументи їй треба передавати, скільки цих аргументів може бути, і які є параметри налаштування роботи функції. Наприклад, якщо ми подивимось print, у нас є тут, окрім того, що ми можемо передавати декілька аргументів, ще якісь параметри налаштування цієї функції. Наприклад, за замовчуванням, коли ми говоримо print 100, 200, між 100 і 200 ставиться пробіл. Але якщо ми скажемо print 100, 200 і напишемо тут якесь інше значення, наприклад, плюс, у нас між 100 і 200 поставився рядок, в якому один символ плюс. Головний момент тут те, що перше, функція зазвичай працює з різними типами даних. Друге, у функції є якісь параметри налаштувань, це те, що ви бачите тут в підказці. І тут же вказано якимось чином, скільки аргументів ви можете передавати, тобто скільки елементів ви передаєте, коли ви функцію викликаєте. І ще один важливий момент, до якого ми добралися, це виклик функції. Коли ми зараз говоримо про функції, через те, що ми не вміємо їх ще створювати, ми говоримо про використання якихось створених функцій. Для того, щоб ми могли використовувати функцію, ми її викликаємо. Це те, що ми до сих пір писали, не проговорюючи функцію, наприклад, print і далі дужки. Оце є виклик функції. Всередині дужок ми передаємо те, що називається аргументи функції. Тут у нас можуть бути змінні, тоді замість цих змінних підставляються реальні значення, а можуть бути якісь значення, як ми зараз пишемо 100-200. Тобто ми можемо викликати print 100-200, а можемо сказати, що у нас є num1 дорівнює 100, num2 дорівнює 200, і також написати print, але num1, num2. Чи скомбінувати і сказати num1, num2 і 300. Тобто ви можете писати в будь-якому місці, де ви пишете конкретне значення, якийсь конкретний об'єкт 100, можете там написати також і зміну, яка посилається на 100. Окрім того, що у нас є об'єкти і функції, у нас також є методи. Якщо ми створюємо, наприклад, список vlans і скажемо vlans. І tab, ми бачимо тут якісь слова. Це методи. Це ті самі функції, тобто ті самі дії з чимось, але вони прив'язані до якогось об'єкту, якогось конкретного типу. Головне, чим відрізняються функції та методи, це тим, що функції працюють з різними типами даних, а методи прив'язані до конкретного типу даних. Тобто методи – це функції, які прив'язані до якогось конкретного типу даних. Наприклад, в будь-якому списку будуть такі методи, які ви зараз бачите. І відповідно, наприклад, у рядка будуть свої методи, у інших типів даних, які ми будемо вивчати далі, будуть свої методи. Але у будь-якого списку, який ви створюєте, методи будуть однакові.
Ми, наприклад, можемо сказати append і сказати 100, і це використання методу. Метод, так само, як і функцію, ми викликаємо, ми пишемо дужки і пишемо там якісь аргументи. І знов-таки для того, щоб дізнатися, які аргументи тут писати, що писати в дужках, ми дивимося підказки чи дивимося документацію. І тут написано, що ви можете передати якийсь об'єкт, ми вже знаємо цей термін, і він буде додаватися в список. Коли ми будемо говорити далі вже про конкретні типи даних, ми будемо говорити, що якийсь метод щось повертає, якісь значення, якісь ні. Це вже будуть якісь нюанси, які специфічні для конкретного типу даних, для конкретного методу. Але це та сама ситуація, що і з функціями. Наприклад, len повертає якесь значення, яке говорить нам про розмір об'єкту, а print виводить щось на екран і нічого не повертає. Так само є методи, які нічого не повертають. Наприклад, append зараз. Він змінює список, але не повертає нам нічого. І є методи, які повертають нам щось, ми про це ще окремо будемо говорити. Тепер ми знаємо, що є об'єкти, тобто це просто конкретні дані якогось конкретного типу. У нас є функції і методи. Методи завжди пов'язані з якимось об'єктом конкретного типу. Ми говоримо про методи списків, говоримо про методи рядків, тобто контекст завжди якийсь тип даних. Але у об'єкту також може бути, окрім методу, ще якісь атрибути. Тобто, окрім того, що ми можемо робити якісь дії з об'єктом, ми можемо ще почитати про нього якусь інформацію. Наприклад, якщо ми відкриємо файл, в нашому випадку ми використовуємо зараз функцію open, кажемо їй, що треба відкрити файл readme. Вона повертає нам щось, що умовно можна назвати файлом. Це якийсь об'єкт Python, який відповідає реальному файлу readme. І у цього об'єкту файл, який зберігається у змінній f, є не тільки методи, але ще є і якісь атрибути. Якщо ми напишемо f.tab, у нас тут дуже багато всього, але у нас тут частина — це методи, частина — це якась просто інформація про об'єкт. Тобто частина — це атрибути, частина — це методи. Методи — це те, що нам треба викликати, це якісь дії. Наприклад, close закриває файл, а closed – це атрибут, який говорить, закритий файл чи ні. Тобто, якщо ми наново зараз створимо зміну і скажемо closed, то говорить false, тобто файл зараз відкритий. Зверніть увагу на різницю між close і closed. Close ми пишемо дужки, це ми викликаємо метод, йому не треба передавати ніяких аргументів. А closed – це як просто звичайна змінна. Вона виглядає трошки дивно, тому що ми пишемо f. Щось, але це якраз як змінна, яка прив'язана до об'єкту. Коли ви пишете f.tab, IPython інколи вам підказує методи дужками, тобто, якщо ви зараз подивитесь, тут усюди дужки. Але якщо ви відкрутите трошки відео назад, коли я давала так само f.tab, він там не показував дужки. Такий в нього момент є, тобто він не завжди навпроти методів показує дужки. Але зараз те, що з дужками, це методи, все інше — це атрибути. Зазвичай вам не треба це запам'ятовувати, тому що ви можете подивитися просто підказку.
Наприклад, підказка для close виглядає так, а для closed виглядає так. Для close написано, що це якась функція чи метод, а для closed буквою D в кінці такого нема. Тут написано тип bool, тобто це true або false. Це конкретне якесь значення. З часом ви просто навчитесь розрізняти ці речі і будете бачити, що з цього метод, що ні. Але є допоміжні функції, які можуть вам це підказати більш надійно, ніж IPython. Для того, щоб вам повторити те, що я зараз буду робити, вам треба встановити модуль rich. Pip install rich. В мене він вже встановлений. Після того повертаємось в IPython і кажемо from rich import inspect. Просто магічна команда поки що. І якщо ми тепер знову створюємо наш файл і говоримо inspect f, за замовчуванням нам показуються тут тільки атрибути, тобто тільки якісь значення, які прив'язані до об'єкту, якась інформація про нього. Тут ми бачимо, закритий файл чи ні, як працювати з помилками, який режим відкриття, яке ім'я файлу і так далі. Тобто це просто якісь значення, і ми бачимо стовпчиком тут самі атрибути і їх значення. Якщо ми додамо inspect тут methods true, функція inspect нам виводить ту саму інформацію про той самий об'єкт, але додає методи. Ця частина — це методи. І так ви можете розрізнити, що з них атрибути, що не треба писати з дужками, а що методи.